Вітаю вас, діти, на уроці «Я досліджую світ». Ми з вами продовжуємо вивчати тему «Природа». І сьогодні говоримо про материки Землі. Особливості природи материків. Євразія. Вирушимо в мандрівку. Євразію пізнаємо. Гори, ріки, океани, дивовижні землі й люди. Ви готові? Будем разом всі дослідниками всюди. На хвилину про сьогоднішню днину. Як почуває себе ненька Україна. У щоденнику досліджень умовними позначками познач явища, які спостерігалися сьогодні зранку. А зараз пропоную пригадати, що таке природна зона. На минулому уроці ми з'ясували, що це територія на поверхні Землі, яка має схожі природні умови, рослинність, клімат і тваринний світ. Природні зони розташовуються у вигляді зон, поясів, що тягнуться з заходу на схід і змінюються від екватора до полюсів. Наприклад, на території Євразії ми розглянули деякі зони, такі як тундра, тайга, степи, лісостепи, пустелі. Запам'ятай, на Землі є великі ділянки суходолу – материки або континенти. Материків існує 6. Пропоную розглянути їх. Перед вами вони на карті. Євразія – це найбільший материк. Він розташований у північній півкулі з різноманітним кліматом і природними зонами. Африка – другий за величиною материк, відомий своєю спекотною пустелею Сахара та багатою природою. Наступний – Північна Америка, континент з різноманітним рельєфом і кліматом, що простягається від арктичних зон до тропіків. Потім є в нас Південна Америка. Це материк тропічних лісів, Амазонки, високих Анд і багатої фауни. Материк Антарктида. Ви знаєте, що це покритий льодовиками материк на Південному полюсі. Ну і Австралія. Австралія – це найменший материк із характерною флорою і фауною, що не зустрічається більше ніде у світі. Кожен материк по-своєму унікальний за своїм кліматом, рослинним і тваринним світом. А вони разом із океанами формують поверхню нашої планети.
Зараз пропоную розглянути. Це острів Гренландія. Острів Гренландія є найбільшим островом на Землі. Гренландія відома своїми льодовиками, айсбергами та арктичною природою. Площа приблизно 2166 мільйона квадратних кілометра. Розташовано між Північною Америкою та Європою і омивається Атлантичним та Північним Льодовитим океаном. Більшу частину острова вкриває льодовиковий щит. Населення там 56 тисяч людей. Здебільшого це інуїти, які живуть на південному узбережжі, де клімат більш м'якіший. Гренландія є автономною територією у складі Королівства Данії. Зараз розглянемо карту світу. Відшукайте на карті світу острови. Ми можемо побачити, що це і є найбільший острів наш Гренландія. Він розташований біля Північної Америки. Нова Гвінея біля Австралії. Мадагаскар біля узбережжя Африки. Великобританія біля Європи. Гавайські острови в Тихому океані, Японські острови, Філіппінські острови, Ісландія. Якщо ділянки суші оточені водою з трьох боків, то це півострови. Ось перед вами Аравійський півострів. Він найбільший у світі і розташований у Західній Азії. Також Скандинавський півострів охоплює Швецію, Норвегію, частину Фінляндії. Пропоную зараз розглянути карту нашої країни. Адже на території України є півострів. Знайдіть його. Правильно, це Кримський півострів, омивається Чорним морем. Знаходиться він на півдні України, омивається Чорним та Азовським морем.
Пропоную розглянути карту. Визначте положення Євразії щодо екватора. Ми з вами бачимо, що Євразія, вона розташована переважно у північній півкулі, тобто на північ від екватора. Екватор перетинає лише південну частину Євразії. На островах це, зокрема, через Малайський архіпелаг, Індонезія. У яких півкулях Землі вона розташована? Євразія розташована у північній і східній півкулях. Невеличка частина материка знаходиться у південній півкулі. Давайте розглянемо, які ж океани омивають її береги. Ми бачимо на заході це в нас Атлантичний океан, на півночі Північний Льодовитий океан. Ми бачимо Тихий океан на сході, Індійський океан на півдні. Назвіть, будь ласка, моря, що належать до цих океанів. Балтійське, Середземне, Чорне, Азовське. Аравійське, Червоне море, Японське, Жовте та багато інших. Євразію поділяють на дві частини – Європу і Азію. Європа і Азія – це дві частини одного материка, які разом утворюють материк Євразія. Вони мають різні природні умови, культуру, мови, але разом утворюють найбільший материк на Землі. Перед вами ви бачите розділ цього материка. Чому ж Євразія поділяється на Європу та Азію? Цей поділ має таке історичне значення, адже в давнину людей цікавило не лише географічне розташування, а ще й культурні, мовні та економічні відмінності між цими частинами. І от сьогодні ми вважаємо, що Європа має західну частину Євразію і Азію – східну частину.
Більша частина Європи, вона є рівнинна, Азії – гориста. Велику площу в Європі займає східноєвропейська рівнина. Вона перед вами на фото. В Азії знаходяться гори Гімалаї з найвищою у світі вершиною Джомолунгмою. Перед вами вона, на честь дослідника Джорджа Евереста, їй дали ще одну назву – Еверест. Розгляньте її на фото. На території Азії розташовані озера-рекордсмени. Найглибше у світі озеро Байкал з прісною водою і найбільше у світі з площею водної поверхні Каспійське із солоною водою, зазвичай його називають морем – Каспійське озеро. Ви також можете їх розглянути на фото. Найдовша річка Європи – це Янцзи. Її протяжність 6300 кілометрів. Приблизно, що робить її найдовшою річкою Євразії та третьою за довжиною в світі після Нілу та Амазонки. Зараз перед вами природні зони Євразії. Ми з вами про них говорили на минулому уроці. Це ось ці якраз великі території, які мають схожі природні умови, клімат, рослинність, тваринний світ та рельєф. А ось Євразія – це найбільший материк, має багато різноманітних природних зон, які змінюються від екватора до полярних широт. Ми бачимо тропічні ліси, савани, рідколісся, пустелі, степи, лісостеп. Перед вами гірські зони, тундра та багато інших. В підручнику прочитайте сторінки 84-87, поставте відео на паузу. А зараз пропоную переглянути відео «Материк Євразія». Постав відео на паузу, перейди за посиланням в Google класі та переглянь відео.
Пропоную зіграти в гру «Правда чи неправда». Якщо твердження правильне, ви говорите «правда». Якщо ні, тоді ви говорите, що неправда. Слухаємо перше твердження. В саванах Євразії часто можна зустріти пінгвінів. Отже, звісно ж, це неправда. Пінгвіни живуть в Антарктиді, а не в саванах. Гори Євразії мають різні природні зони в залежності від висоти. Правда. Дійсно, це так. Гори Євразії мають різні природні зони в залежності від висоти. Янцзи – це найкоротша річка Євразії. Неправда. Це найдовша річка в Азії і третя за довжиною у світі. У тропічних лісах Євразії ростуть лише хвойні дерева. Неправда. У тропічних лісах ростуть в основному тропічні дерева, такі як пальми, бамбук. Пустелі Євразії мають багато води і завжди вологий клімат. Неправда. Пустелі – це сухі місця з дуже малою кількістю опадів. І останнє твердження. Тундра – це природна зона, де ростуть високі дерева та кущі. І це є в нас правда. Неправда. Звісно ж таки, тундра – це зона з низькими рослинами. Там переважно мохи та лишайники, тому це ж є твердження речення неправдиве. Вдома прочитайте сторінки 84, 87. Я дякую вам за вашу активність і старання. Ви сьогодні справжні дослідники. Чекаю на ваші творчі роботи. На сьогодні наш урок завершено. До нових зустрічей. Бувайте!